Середньостатистична людина переживає від шести до десяти значних депресивних епізодів протягом усього життя. Люди з біполярним розладом переживають в десять разів більше депресивних епізодів вже до моменту настання середнього віку. Коли ми переживаємо руїну, коли ми на межі, оптимістичний погляд на життя тьмяніє, думки про майбутнє відходять на другий план. Прокидаючись, ми не відчуваємо бажання обмірковувати плани на майбутнє або рецепти успіху. У важкі часи немає бажання пригадувати позитивні афірмації, мотиваційні поради не допомагають, намагання позитивного мислення приречені на провал. Можливо, помер твій друг, можливо, тебе покинула кохана людина. Це може зламати тебе. Саме тому важливіше мати під рукою певний інструментарій, який би допоміг хоча б втриматися на плаву та уникнути паралічу дій або самознищення. Батьки-засновники Сполучених Штатів Америки Томас Джеферсон, Джон Адамс, Джордж Вашингтон захоплювалися стоїцизмом. У важкі зимові часи Джордж Вашингтон спонсорував театральну виставу «Катон» для підняття духу воїнів континентальної армії. Стоїцизм щоразу доводить свою практичність у високонавантажених стресових середовищах. Тож, яким чином застосовувати стоїцизм у якості інструменту самодопомоги? Найпершим кроком є зменшення емоційної реактивності. Якщо ти гравець на полі і щось пішло не так, спалах гніву може коштувати тобі гри. Якщо ти власник компанії, то неконтрольований вибух емоцій може коштувати тобі цінного співробітника. Якщо ти студент, який стрімко несеться по низькосхідній спіралі, відчуття безпорадності і безнадійності можуть коштувати тобі життя. Ставки дуже високі. Ми нервуємо, коли втрачаємо контроль над ситуацією. Зосередься на тому, що залежить саме від тебе. Зроби паузу, зосередься на диханні та порахуй до п'яти. Проаналізуй ситуацію та можливі варіанти дій. Дій сфокусовано, крок за кроком. Зупинка емоційної реактивності дає можливість опанувати ситуацію і діяти раціонально, а не піддаватися інстинктам. Це особливо важливо в момент тривоги, щоб уникнути поспішних імпульсивних рішень, які можуть погіршити ситуацію. Виконай вправу негативної візуалізації. Сенека казав, ми більше страждаємо у нашій уяві, аніж у реальності. Сенека придумав вправу під назвою «Premeditatio malorum» або «передбачення лиха». Це візуалізація найгіршого сценарію в усіх подробицях, розуміння якого дозволить прийняти хоч якесь рішення, що дозволить не потрапити у пастку паралічу дій.
Під час виконання вправи негативної візуалізації недостатньо подумки перебирати усі варіанти можливих подій. Багато хто стикається із проблемою гіперактивної невротичної ментальної активності, коли вправа перетворюється на хаотичний перебір найрізноманітніших негативних наслідків. Просте роздумування про проблеми часто не спрацьовує. Натомість краще записати думки безпосередньо на аркуш паперу, тобто використати метод журналювання. Тім Ферріс, доповідач TED Talks на тему стоїцизму, розробив метод журналювання під назвою «Постановка страху» як протилежність більш звичного поняття «постановка мети». На перший аркуш записуємо свої страхи, що як станеться щось недобре. У першу колонку пиши все, що хвилює. Попросити підвищення, почати бізнес, запитати про відпустку або що як я не сплачу податки вчасно. У даних випадках страхи можуть полягати у наступному: мене можуть звільнити, мене заарештують і таке інше. У другу колонку потрібно записати, яким чином можна попередити або зменшити ймовірність настання небажаної події. Наприклад, якщо боїшся звільнення, отримай консультацію кар'єрного спеціаліста. Якщо боїшся вчасно не сплатити податки, налаштуй календар зі сповіщеннями. Третя колонка – виправлення наслідків небажаної події. Пошукай інформацію, яким чином інші люди справлялися із цим у минулому. Якщо мова йде про юридичні проблеми, передбач необхідність отримати допомогу юриста. Якщо тебе звільнять, принаймні деякий час можна присвятити собі та підготуватися до пошуку нових можливостей. Другий аркуш. Якими є плюси хоча б часткового успіху? Ти спробував, у тебе не вийшло, але щось має піти у позитив. Це може бути новий досвід, саморозвиток, нові зв'язки, більша впевненість у собі. Проведи п'ять-десять хвилин на цій сторінці. Третя сторінка. Ціна бездії. Якщо я не зроблю того, чого хотів би, де я опинюсь через три-шість місяців, один-три роки? Коли негативна ціна бездії переважає настання хоча б часткового успіху дії, то треба діяти. Метод журналювання через постановку страху не панацея. Ти можеш виявити, що багато страхів є цілком реальними. Цей підхід не спрощує життя, але він спрощує вибір дій і робить життя простішим. Джерзі Грегорек, чотирикратний олімпійський чемпіон, політичний біженець із Польщі, який сповідує стоїцизм, казав: «Прості рішення – важке життя, важкі рішення – просте життя». Найбільші виклики нашого життя неможливо вирішити через комфортне обговорення і прості рішення.
Визначай свої страхи, а не цілі. І пам'ятай, що ми завжди страждаємо більше у нашій уяві, аніж у реальності.